День писемності та української мови відзначають освітяни. З цієї нагоди перерви у двадцять третій школі перетворили на літературно-музичні святкування. Поки викладачі розважають дітей співом, школярі ретельно розглядають тематичну книжкову виставку. Про те, що нині День писемності, учні знають. Кажуть, з української мови ледь не відмінники. Над цим предметом сумлінно працюють, адже свою мову треба шанувати.
Граматику, може, не дуже, але так то трохи знаю, пам'ятаю багато правил всяких. Якщо е, ти не знаєш свою мову, е, то ти не людина ніби.
Щоб там не говорили чи в пресі, чи політики, чи будь-хто. Я вважаю, українська мова – це українська мова, ми є нація, це наша мова, та, яку ми маємо поважати.
Після святкової перерви перевірка знань диктантом. У цей день він тематичний на честь українського літописця Нестора. Викладачі кажуть, помилок вистачає, в основному орфографічні, лексичні та синтаксичні. А от першість у списку виборюють мовні покручі.
Якщо дитина читає художні твори, таких слів вона не вживає ні у своєму мовленні, ні у творах. Якщо ж дитина не цікавиться художньою літературою, звичайно, трапляються ці слова і досить часто. Трапляється суржик, трапляються слова такі перекручені.
День української мови та писемності годинами поезії та святкуваннями нині відзначили в усіх навчальних закладах міста. Окрім того, українці мали змогу продемонструвати солідарність з усіма, хто любить і шанує рідне слово, під час традиційного диктанту національної єдності.